Друзі, всім привіт! Автопарк Львів. Нове надходження Optima 17-го року, 2,4 бензин, автомат, 33 тисячі кілометрів пробігу. Підмальований всього один елемент по кузову. На 17 дисках, на гарній зимовій гумі. Комфортний доступ, старт-стоп, мертві зони, шкіра в ідеальному стані, кермо також не потерте, без подряпин. Пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, підігрів передніх сидінь, клімат на дві зони, система мультимедії з CarPlay та Android Auto, камера заднього огляду з парктроніками. Загалом є все, що потрібно для комфортного пересування. Задній ряд також в ідеалі. Карти, сидіння взагалі без зауважень. З питань перегляду та придбання звертайтеся: Автопарк Львів, вулиця Володимира Великого, 2А.